От я не знаю, що мені з невісткою робити. Чи хвалити, чи показати, як у нашій родині ведеться, чи з сином серйозно поговорити. Справа в тому, що я невістку не знаю. Сашко її до нас привів, коли вони вже заяву подали. Далі метушня на весіллі, пару слів з її батьками, метушня, а далі всі роз'їхалися, і я сама з чоловіком. Мені така тиша незвична була, бо останній місяць був дуже насиченим, а тут так, наче когось в хаті нема. Та зрозуміло кого, мого синочка любого, що тільки те й робив, що дверцята холодильника відкривав. «Мам, що є їсти?» Я до цього вже звикла, бо у мене троє хлопців в хаті, чоловік і два сина. То в мене їсти завжди було що, а тим більше, що мене свекруха в свій час добряче натренувала. Дениско це не їсть, Дениско те не робить, Дениско так не буде, Дениско це не носитиме. І я отак, як ту дитинку в сповідку від мамці до себе, щоб нічого Дениска не засмучувало та не напружувало, і так само діти мої виросли з тими ж смаками, що й у мого чоловіка, а це ще те випробування. Тому я й хотіла з невісткою якось переговорити, аби їй розповісти про уподобання мого сина, аби не було оцих дурних непорозумінь, які часто буває.